Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати картопельку фаршировану м'ясом, ну і покажу ж вам. Для цього мені треба така приспособа, можливо, в кого є яка інша, будь-якою. Беру і ось так роблю такі отвори в картопельці. Прокручую ось так, прокручую і підготовляю так усю картопельку. Ось так е, вийшов кінчик у мене цієї е, приспособи. Все, дістаю. Далі я не прокручую. Ось так. Раз, раз. І дістаю. Виходить ось така дірочка тут для фаршу. Ці спіральки також згодяться, я їх протушкую разом, щоб не викидати. Ось так і підготовляю зараз усю картопельку так. Все. Підготовляю. Забула сказати, картопельку я взяла е, насінневу, таку невеличку, бо велика буде не дуже, ну, я знаю, не знаю. Мені здається, краще невеличка, така середня картопелька, я так завжди роблю. Так, підготувала я картопельку, поробила ось такі отвори в ній для фаршировки. Тепер готую фаршик. Тут у мене десь пів кілограма фаршу е, свинячий. Втерла на тертку великі вічка е, дві середніх цибулинки, а ви дивіться вже за своїм смаком. Можливо, кому подобається більше цибульки, це вже як хочете. Приперчую за смаком і присолюю також за смаком. Так, і тепер гарненько це все вимішаю. Так, розмішала фаршик. Ви можете, хто полюбляє, додати спеції за смаком. Ну, у мене перець, сіль і цибулька. Я більш додавати не буду нічого. Все, гарно розмішала фарш. Тепер беру картопельку і наповнюю фаршиком отвори ці, що робила. І гарно так фарширую.
Так, готово. І так проробляю з усією картопелькою. Беру фаршик і наповнюю отвори, фарширую картоплю. Далі покажу, що я буду робити. Так, готова картопелька, нафарширувала. Тепер роблю засмажку. На сковорідку влила чуть олійки, цибульку покришила, додаю морквочку і підсмажую, роблю таку засмажку, піджарку, спасировую. Як хочете, так і називайте. Додала ще столову ложку томатної пасти і пересмажую. Так, я додам ще половину півлітрової баночки заправки домашньої борщової. Готую. Так, все, засмажечка моя готова. Тепер ставлю сковорідку, налила трішки олії і буду обсмажувати оцю картопельку, що фарширувала. Обжену її трішечки, закладаю в сковорідочку і трішечки обсмажу. Так, обсмажену картопельку я буду викладати у чашу мультиварки. Я буду тушкувати у мультиварці. На дно я положила спіральки ці з картопельки, що в мене були. Додаю лавровий листочок за бажанням. І буду зараз закладати сюди обсмажену картопельку. Ось так трішечки обігнала першу партію картопельки, заклала в чашу і додаю зажарочку, ось так, десь половину, половину зажарочки. Так. Далі обсмажую картопельку і так перекладаю шарами. Так, заклала я вже свою е, решту картопельки в чашу. Значить, додаю отаку приправу для картоплі, це за бажанням. Тут десь у мене з півтори чайної ложечки. Так. І посолити за смаком. Є. Далі зверху викладаю засмажечку свою, що готувала. Так, і наливаю звичайну холодну водичку. Десь отак на палець, на два, щоб не покривала картопельку.
Все, більш додавати я не буду нічого. Відправляю чашу у мультиварку на режим тушкування. У мене це одна година. Так, ось і приготувалася моя картопелька. Смакота смачнюща. Фарширована картопелька. Отож, кому сподобалось, хто бажає, можете й собі приготувати на обід таку картопельку. Дуже смачна, не один раз я її готую і дуже давно. Полюбляю з томатиком, отак, щоб була. Бо є, знаю, люди готують, не додають томатик. Мені так не подобається. Така червоненька, гарненька, смачненька. Отож, хто бажає, приготуйте. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. В кого ще додам, в кого немає приспособи такої, щоб робити отвори в картопельці, можна ножиком, але це набагато довше треба погратися. Тож не пошкодуйте, вона е, коштує копійки та приспособа. Прикупіть собі і готуйте ось таку смакоту. Пока-пока!